Також пропоную голосувати пункт 2, яким передбачено сьогодні продаж земельної ділянки Закарпатавтотрансові, голосувати окремо, тому що дуже багато є претензій, я скажу при обговоренні. Я зразу скажу по автостанції. <clears throat> Працюючи в райдержадміністрації, дуже багато було нарікань на те, що наші пенсіонери, пільговики, які мають право користуватися на пільговий проїзд, вони не можуть на автостанції сісти в автобус, бо з них знімається так званий посадочний збір. Тобто, якщо пенсіонер приходить на автостанцію, він має безплатно право їхати, він мусить купити, тоді було, по-моєму, 80 копійок заплатити за посадочне місце. Люди наші втікають з автостанції у центр і так далі, і так далі, щоб не сідати. Тут депутат Герман сказала, коли я казав, на даному автостанції нема навіть вбиральні. Мені Анжела Василівна сказала, що ні, там вбиральня є. От я особисто там був, підіть там рядом з вами, вбиральні там нема. Даний заклад на 70, а може й більше відсотків. На 70, дайте я скажу, ви скажете. На 70, за автостанцію ми говоримо.
Анжеліка Василівна, будь ласка.
На даній автостанції більше 70% площі займає торгівля, і, може, ну, 30, то я з перебільшенням кажу, там займає для обслуговування наших людей. Сьогодні губернатор заявляє, що мери, шукайте в деяких містах, шукайте земельні ділянки для альтернативних автостанцій, бо вже дійшло до того, що дуже велика частка коштів йде в білетові для автостанції, і вже шукайте місця для альтернативних автостанцій. А ми в той же час швиденько хочемо продати автостанції всю територію, не лише під самою будівлею, але всю територію 13 соток. Тому у мене пропозиція не голосувати за даний, і за Тіп-Топ, і за автостанцію.
Ну, ваша пропозиція була відповідно пункту 2 голосувати окремо.
Да.
Значить, шановні колеги, що стосується питання по автобусній станції, я хочу довести до вашого відома, що земельна ділянка розміром 0,13 га знаходиться в постійному користуванні ВАТ «Закарпатавтотранс». Згідно державного акту на постійне користування землею від 18.11.1999 року, серія 2 ЗК номер 000208 для розміщення і експлуатації будівель і споруд автомобільного та дорожнього господарства, які є його приватною власністю. На сьогоднішній день Дане підприємство сплачує земельний податок за використання земельної ділянки. Я зараз надам вам слово. <clears throat> Друге, ВАТ «Закарпатавтотранс» відповідно до чинного земельного законодавства пройшли усі процедури і етапи виготовлення експертно-грошової оцінки земельної ділянки, що знаходиться в місті Перечин по вулиці Червоноармійській, сформована відповідна справа і виготовлений звіт про експертну. Дане питання неодноразово розглядалося на засіданнях комісій і були прийняті відповідні рішення. На засіданні земельної комісії, де розглядалось дане питання, ціна, яка була за дану земельну ділянку, відповідно, так як це є виробництво, а не комерція, то ціна нормативно-грошової оцінки є 100 гривнів. І відповідно до виготовлених документів по «Закарпатавтотранс» ціна за 1 квадратний метр коштувала 64 гривні 40 копійок. Відповідно, на земельній комісії розглядалось дане питання і було прийнято рішення, що дана ціна за квадратний метр є дуже низькою і, відповідно, міська рада за таку ціну не може продати земельну ділянку ВАТ «Закарпатавтотранс», і тому було застосовано коефіцієнт 2, щоб ціна за земельну ділянку складала більшу суму, і відповідно до проекту рішення, який ми зараз розглядаємо, ціна йде 128 гривень 80 копійок за 1 квадратний метр. Я просто наголошую, щоб ви розуміли, що дана земельна ділянка не знаходиться в оренді Перечинської міської ради, так як дане підприємство має виготовлений державний акт постійного користування. У мене по «Закарпатавтотранс» все. Можливо, там людина піднімала руку, представтеся, хто ви. Пройдіть сюди, Йосип Васильович, щоб вас бачили.
Я буду так більше просто.
Я так розумію, що то керівник.
Добрий день, шановні депутати, шановні земляки. Я народився в Перечинському районі, в село Перепадці. Значить, довожу до вашого відома, довожу до вашого відома, що Перечинська автостанція для нашого підприємства економічно воно не є, як кажуть, прибуткове підприємство, станція. А є фактор для моєї гідності. Я вам скажу чому. Тому так.
Керівництво міськради не голосує.
17, так? Пропозиція проходить. Є інші пропозиції? Немає. Ставлю даний проект рішення на голосування в цілому.
Ми не голосуємо, там автостанція.
Без пункта 1 і пункта 9 в цілому. Прошу голосувати, шановні колеги.
Голосуємо, ні?
Ні, ні, то там автостанції.
За 16, проти, утримались.
Молодці.
Дякую, рішення прийнято.